Шалом, це Славко. Сьогодні ми поговоримо за долю корейських вояків, що воювали в Курській області. Нарешті пішла інформація. Пішла вона з 27 червня. Власне, 29 червня вже був виступ в присутності міністра культури, як і Ольги Любимової РФ, були показані перші фотографії корейських вояків в Курській області. Ось вони з касапами, ось вони свого ховають, ось тут їхні будні, ось тут ще одна дружба народів. А 30.06 сам Кім III вклонився тілу вояка з Кореї. Треба сказати, що тіла і кремова, і прах, значить, кремірованих, і тіла, значить, не кремірованих вивозили з січня по середину квітня. Зараз ті тіла знаходяться в резервній зоні кладбища павших героїв. І, як ви знаєте, 27 липня закінчилася війна на Корейському півострові. Це у них День Побєди 29 липня вони святкують. І 29 липня вони збираються захоронять, значить, тіла своїх вояків на національному меморіалі, зробити там, значить, квартал нарешті. Значить, перша партія була втрачена, вже відправлено, відомо, 6 тисяч голів відправили корейців в першій партії, з них втрати загальні, значить, 4700 осіб, з них 600 вбитих, 10%. Я скажу, що не так багато. І лишається, значить, 4100 поранених. Цікаве співвідношення 1 до 7. Цілком може бути. Значить, які пільги обіцяють? Кажуть, з чим вони йшли? Вони сподівалися, ті, хто вже інтерв'юіровані, що або в Міністерство торговлі устроять, в партію, каже, що в партію дадуть вступити, устроять в Міністерство торговлі чи в Міністерство оборони і будуть виїздними. Поза як вони вже бачили, були за кордонами, не втекли, то їх зроблять виїздними. Зараз кажуть, що поранених пристроять лекторами, будуть ходити, як наші ветерани. Так що готуйтеся, вас скоро по школам пошлют, до смерті будете по школам ходити. Це є. Відправлять по школах оповідати за подвиги. Кажуть, що можуть дати житло, деяким навіть в Пхеньяні. Дітей в школи, революційні школи повлаштовують, це як оце були школи Гітлер-Югента, колись я там розкажу, но народ не сильно туди устраивается, тому що це ж, ну, ви поймите, не Міністерство торговлі. Грошові компенсації поки що не давали, будуть давати залежно від вислуги. Там, між іншим, дуже багато молодих було на початку 21 рік вояків, дуже мало, багато було дуже молодих, значить. І неясно, каже, чи грошима дадуть. Отримав він кілька десятків мільйонів доларів, інформацію за супутникові системи, за ядерну зброю отримав.
Ну, що ще? Вони пошлють ще 30 тисяч голов. І ясно, що сподіваються, що 20 десь до 23 тисяч будуть втрати із них. Як ви бачите, що Кім вошов в це, і потенціал цього Кіма, я скажу, не такий вже і великий в воєнному відношенні. Це він пошле в кращі місяці 30 тисяч самі кацапи на фронт послали. Якщо 30 тисяч це багато для кацапів, то ви розумієте, що не дуже їм там. Взагалі говорити мені, відверто сказати, про війну не хочеться. Я коротко скажу своїм вірним, тому що вірні зараз не вимкнуть і слухають. Позиція Западу – це все тими же негодящими средствами добитись іншого результату. Якщо ці всі німці не хочуть давати Тауруси, а замінили якоюсь українською дальнобойкою, ну що я можу сказати про це? Якщо вони хочуть американські ракети середньої дальності заманити в Європу, краще б їм було розмістити на своїй території українські ракети середньої дальності. А якщо вони їх не розміщають, значить, це чергове казнокрадство. Я скажу коротко, ще раз, спробувати досягти іншого результату в війні в Україні тими всіми засобами, що були, я скажу, що це трохи безвідповідально. Давайте дочекаємося Трампу, бо Трамп, то, котрий говорить, і Трамп, котрий робить, це і різні Трампи. Давайте дочекаємося, що вони нам дадуть. Що нам дадуть німчики, ми вже зрозуміли. В половинному розмірі, як то сказати. Добре, що хоч... Ой, коротше кажучи, не хочу говорити за цю війну, тому що, ну, впадло. Люди просять говорити за культуру. Я спробую, я ще отримую один-два ножі, клинки замовлені для вас нової серії, тоді поговоримо за культуру, мультур. Я все пам'ятаю. Перше, я хворів, чесно сказати, і зараз хворію. А по-друге, ну, я ще не вичерпав ці пророцтва, щоб говорити за щось нове. Я зараз очікую нового Саторі. Як тільки в мене буде Саторі, так ви відразу дізнаєтеся, що з нами буде. Бо казати, що Путін за 2 місяці хоче чогось досягти знову, якимось наступом. Не розумієте, їхні розразнені сили піхоти проти наших дронів, ви ж самі розумієте, що в основному на дроноводах тримається. Ну, це війна, от як я казав Гоша Куценко, це війна двох лінівців. У мене таке враження, що пік війни вже минув. Що ця війна має при всій болючості для нас, при всіх втратах характер релаксаційний. Одні твердо намірилися здати Покровський Мирноград, ви бачили, що там складається з двох строїв оточення. Ну, ви бачите, які удари були нанесені по цій зоні за місяць з повітря противником.
А інші збираються так от топтунами небагаточисельними продовжувати. Розкажу, що ну впадло, що нашу землю топче небагаточисельний ворог, але з іншого боку, і іти в ТЦК ще впадліше, бо ми знаємо, як нас використають. Як казав Сирський, по-перше, Сирський визнав мої пророцтво, що, каже, будемо продовжувати війну відступом, що противник нібито не досягає результатів. По-друге, знову хочуть перенести її на територію ворога. Упаси нас, Господі, від чергового переносу війни на територію ворога. Ці, я скажу, наші генерали, напевно, хочуть нас добити. Не так Путін, як наші полководи. Я скажу, я вже всіх боюся. Бо Путін просто маразматик, а у цих же ж є можливість м'ясорубку заводити. Регулювати режим роботи м'ясорубки, власне. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Славко за вас пам'ятає, Славко думає постійно, але ну що, Ася мне запрещает говорить плохое, поэтому я вот перше хороше наведу.
Плохое все говорят.
Да.
Будем ждать Трампа, который что-то будет делать.
Да. Не дождемся. Бай.